Бути чи не бути малим гідроелектростанціям на Закарпатті. Тема, що не раз була на слуху у правозахисних, екологічних та масмедійних колах нашої області, знов винесли на обговорення.
Говорити, що все має робитись виключно по закону.
За круглим столом зібралися члени громадської ради при облдержадміністрації, представники влади та бізнесу.
Блок питань, а це блок питань законодавчо-нормативне забезпечення проєктування.
Будівництво. Якщо так, то
Востаннє справа будівництва трьохсот малих ГЕС в області фігурувала в окружному суді,
поясніть, будь ласка, на яких підставах.
Принаймні.
де було скасовано рішення обласних депутатів про місця їх розташування.
Будь ласка, заходьте. І тому е, такий роблячи це
Депутати, у свою чергу, оскаржили це судове рішення. Наразі справа в апеляційному суді.
з якихось антагоністичних, конфронтаційних позицій, просто висловлювати
Так чи інакше, за весь цей час охочих інвестувати в закарпатський міні-ГЕС не знайшлося.
У нас є приклад будівництва малої гідроелектростанції в селі Білин. Е, Знову ж таки, хочу до вас, шановні присутні, довести цю інформацію. Е, П'ять чоловік працює там. Прибутковий податок з громадян отримує до тисячі гривень сільська рада. У дві тисячі одинадцятому році до бюджету поступило сто сорок чотири тисячі двісті чотирнадцять гривень. Зрозуміло, що крім цих позитивних моментів, які я назвав, напруга покращилася. І в основному там по урочищі Ільмен, де побудована ця ГЕС, де ті люди постійно говорили від ста шістдесяти до ста вісімдесяти, напруга трималась, них більше не було. Може побудувати цю міні-гідроелектростанцію, показати,
Правозахисники-екологи все ще нарікають, наявні та запроєктовані міні-ГЕС не проходили екологічної експертизи, тож офіційних даних про вплив на довкілля немає.
обиратися місця, чи будуватися, чи проєктуватися, цей відкритий публічний діалог.
Була зроблена оцінка впливу на навколишнє середовище. Ну, раз не було, значить, це є біда. Це, що правові сторони, я скажу, що це є велика біда нашої обласної ради, в тому, що ні один проект, є програма, які проходили і були затверджені, вони не мали ні стратегічної екологічної оцінки, ні оцінки впливу на навколишнє середовище.
Інститут е, еколого-релігійних студій.
Висловилися на зустрічі стосовно економічної доцільності будівництва малих ГЕС і представники Закарпаттяобленерго.
Не буде, я вам даю гарантію, тому що не тільки то, що стосується лісового господарства, шляхів, а й мережі, яка повинна забрати цю потужність в населений пункт, біля населеного пункту, повинна бути присутня і спроможна забрати дану потужність. Тоді чисто технічно, це от наші розрахунки, які можливі на перші десять-п'ятнадцять років.
Одна з міні-ГЕС, Тур'я-Полянська станція, працює на Перечинщині. Технологія її будівництва, перейнята від європейців, дозволяє мінімізувати вплив станції на міграцію риби руслом річки.
Згідно документу інтегрованого плану управління водним басейном Тиси, перешкодою вважається поріг висотою нуль цілих вісім десятих метра для лососевих риб. Сучасні технології дозволяють зробити поріг нуль цілих три десятих метра, тобто, що він навіть для коропових не вважається порогом. Це все можна сісти, обсудити і, скажімо, ознайомитись, бо, можливо, і, і, і не всі знають, як воно можна це зробити.
Наразі спільна мета влади, громадськості та бізнесу – зробити процедуру пошуку місць та будівництва гідроелектростанцій юридично прозорою та зрозумілою для тих таки місцевих громад. Екологи розробили низку своїх рекомендацій, де ГЕС можна будувати, а на які території втручатися категорично не дозволено. Влада, у свою чергу, запевняє, жодного кроку без громадського обговорення більше зроблено не буде.